Мої щирі вітання на каналі Гармоніянь. Як завжди, я, Олена Шпирко, розповідаю про гармонію стихій між собою і як гармонійно їх використовувати та поєднувати, обираючи свій образ на день у власній гардеробні. Зараз ми дізнаємося більше про стихію металу. Із попередніх відео ви маєте багато інформації щодо її форми, властивостей, кольорів та гармонійної й негармонійної взаємодії з іншими стихіями. А у цьому відео я пропоную підбірку найактуальніших трендів осінь-зима двадцять два двадцять три, які пропонують нам світові законодавці моди. Я завжди наполегливо закликала і закликатиму надалі використовувати єдине правило у підборі гардеробу – слухати себе. Але ми живемо у сучасному світі. І аби рухатись в ногу з часом, пропоную гармонійно поєднувати як сучасні трендові тенденції, так і гармонійне поєднання стихій між собою. Отже, що з точки зору гармонійності зі стихією металу пропонує нам світова мода? Давайте переглянемо підбірку.
Вагома частка колекції Fendi переповнена кольорами стихії металу. Металеві енергії також присутні у колекціях Chanel, Prada, Dior, Elie Saab, Versace. А Джорджо Armani майже повністю занурився у світ металевих енергій у своїх останніх колекціях, наповнивши образи сірим, срібним, білим та рожевим кольором, у доповненні з чорним кольором стихії вода. А денім тренди цього сезону пропонують дуже гармонійне поєднання кольорів та форм стихії металу з кольорами та формами як стихії земля, так стихії вода. Гармонійно? Так.
Як бачимо, ми можемо сміливо поєднувати моду та гармонію між собою, бути і сучасними, і гармонійними водночас. Якщо відео для вас цікаве та корисне, ставте вподобайки, підписуйте друзів на канал та будьмо гармонійними!